Добрий день! Починаємо урок інформатики. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему алгоритми з розгалуженням. На попередньому уроці ми познайомилися з алгоритмом перевірки написання слів з префіксами з, с. Сьогодні давайте подивимось, як можна алгоритм застосувати до правила перевірки правопису ненаголошених е та и. Давайте розглянемо цей алгоритм. З чого він починається? Ну, спочатку ми, звичайно, читаємо слово. Потім визначаємо у корені слова голосний звук, який треба перевірити. І задаємось питанням. Цей голосний звук наголошений? Якщо ні, то ми добираємо до цього слова перевірне слово, у якому наголос падає на звук, що треба перевірити. І пишемо, як чуємо у перевірному слові. Якщо ми відповідаємо на питання, цей голосний звук наголошений? Так, то ми пишемо так, як чуємо. І записуємо вже це слово. Давайте розглянемо завдання письмово. Нам дали слово «весна». Перше, що ми робимо, ми визначаємо, який голосний звук у корені слова треба перевірити. Це звук Е. Так. Запитуємо себе, голосний звук наголошений? Ні. Перевірне слово добираємо. Весни. Ми чітко тепер чуємо звук Е. Тому і пишемо слово весна з голосною Е. Давайте спробуємо це завдання виконати в наших зошитах. Відкрийте сторінку 40 і знайдіть перше завдання. Розберемо слово «земля». Що ми задаємо перше собі? Визначаємо голосний звук, який треба перевірити. Це звук Е. Ми не чітко його чуємо, да? Земля, земля, И чи Е. Далі що? Запитуємо. Голосний звук наголошений?
Земля. Ні, не наголошений. Відповідаємо ні. Далі визначаємо перевірне слово. Так, щоб наголос падав на перший склад. Це слово? Так, це слово землі. Молодці. І робимо висновок. Пишемо так, як чуємо у перевірному слові. Спробуйте самостійно попрацювати над словом, ну, наприклад, дерева. Попрацюйте. Наступне завдання таке. Уявимо собі, що слово не можна перевірити. Давайте складемо алгоритм для цього слова, щоб він відповідав слово, яке ми не можемо перевірити. Ну, давайте я, це друге завдання, давайте я вам дам таке слово, як шеренга. Орієнтуючись на попереднє завдання, задавайте майже ті ж самі запитання собі, відповідайте на них. Єдине, що якщо не можна підібрати перевірне слово, так і напишіть. Перевірного слова нема. І зробіть висновок, що треба робити тоді, якщо ми не можемо слово перевірити. Пригадайте, будь ласка, що ми робимо тоді? Ну так, звичайно, ми звертаємося до словника. Запишіть, будь ласка. Можете натиснути на паузу, виконати завдання і далі будемо переглядати. Ну, а тепер завдання на логіку. Допоможіть кухареві. Подивіться, у нього три млинці. Яке число має бути на кожному млинці? Числа можна брати від 1 до 9, користуючись знаками додавання, віднімання. Цифри повторювати не можна. І результатом обчислень має бути число 12.
Тут є багато варіантів, тому я вам не можу запропонувати перевірити. Да? Це ви самі попрацюєте. Ну, наприклад, я вам тільки зразок надам. Ну, наприклад, 8 на одному млинці, плюс 3 на другому млинці і плюс 1. Дорівнює 12. Спробуйте ви, можна і на віднімання. Дивіться, як 9, наприклад, відняти 2 і додати 5, це також буде 12. Можете в простому зошиті позаписувати декілька варіантів таких рівностей. Для створення алгоритмів із повним розгалуженням у середовищі Scratch існує команда «якщо, то інакше», яка міститься в групі керування. Структура повного розгалуження така. Якщо, то це умова. Далі слідує команда, що виконується, коли умова істина. І інакше це команда, що виконується, коли умова хибна. В алгоритмах із розгалуженням може бути передбачено виконання не однієї, а кількох команд, як у разі виконання умови, так і в разі її невиконання. Розгляньте алгоритм. Спробуйте потім в Scratch зробити такий алгоритм. Ну, а тепер пропоную вам розгадати кросворд. І так, перше слово. Алгоритм, створений у програмі Scratch. Як називається? Називається скрипт. Так, ой, записали. Далі. Послідовність команд, виконуючи які отримуємо необхідний результат. Що це? Те, що ми з вами складаємо вже не перший урок. Це, ну, звичайно, алгоритм. Частина команди у розгалуженні отримаємо необхідний результат.
Яка частина? Інакше. Так. Далі. Команда в програмі Scratch, яка вкаже виконавцеві на те, що дію потрібно виконувати не одразу. Що це за команда? Чекати. Так, це чекати. Добре. Наступне. Об'єкт, що виконує команди виконавцеві на те, що дію потрібно виконувати не одразу. Так, це виконавець. Сьоме. Наказ виконати певні дії. Наказ виконавцеві на те, що дію потрібно виконувати не одразу. Ну, наказ по-іншому це команда. Отже, тепер подивіться на жовте поле і скажіть, яке це слово? Так, це розгалуження, тим, чим ми займалися з вами два уроки. Зараз трішечки відпочиньте, тому що попереду у нас практична робота за комп'ютером у програмі Scratch. Отже, сьогодні ми з вами продовжимо працювати за нашим проєктом «Акваріум». І сьогодні ми будемо навчати червону рибку змінювати колір при натисненні клавіші «Пропуск». Спочатку треба відкрити середовище Scratch, завантажити наш проєкт і створити алгоритм змінення кольору виконавця при натисненні клавіші «Пропуск». Потім ви знов зберігаєте проєкт для подальшого використання. По завершенні я вам надам практичну роботу, покажу, як це виконується. І ось є додаткове завдання. Це для дітей, які полюбляють працювати у програмі Scratch. Подивіться, будь ласка. Пропонується вам скласти програму, за якою рудий кіт буде навчати правил переходу вулиці на світлофорі із повним розгалуженням. Спробуйте скласти, і <clears throat> цікаво буде подивитися, як у вас це вийде. Ну що ж, вас чекає зараз практична робота, а я з вами прощаюся. Дякую за увагу.
І так, практична робота. Я вже завантажила проєкт, над яким ми з вами працювали. Сьогодні ми продовжимо роботу над ним. І сьогодні ми будемо з вами створювати алгоритм руху для рибки і алгоритм зміни кольору рибки при натисненні клавіші пропуск. У мене у проєкті рибки поки що нема, тому я обираю спрайт, тварини і ось ця рибка є. І зараз ми для неї будемо створювати спочатку алгоритм руху точно так, як для восьминіжки. І так, вибираємо рибку, ось бачите, і починаємо. Спочатку події, коли натиснути прапорець, точно так, як для восьминіжки. Далі керування завжди приєднуємо, вибираємо далі рух, переміститися на 10 кроків. А ми змінимо зараз 10 кроків на 20. Виділяємо і замінюємо. І обираємо, якщо на межі. Якщо на межі, ось, і приєднуємо сюди. Все. Алгоритм руху для рибки ми створили. Подивимось. Ось вона рухається. Все гаразд. Тепер будемо створювати алгоритм зміни кольору при натисненні клавіші пропуск. Обираємо групу подій і вибираємо, коли клавішу пропуск натиснуто. Ось. Далі група вигляд. Зміни, ефект, колір. Ось внизу. І приєднуємо. Давайте подивимось, якщо будемо просто натискати на клавішу пропуск, що буде відбуватися. Ви бачите, що рибка змінює колір. Тепер давайте перевіримо, подивимось, як відбувається це все в повному режимі. І так, запускаємо, ось, натискаємо на прапорець і дивимося, що відбувається. Ось зараз просто рибка рухається, не змінюючи колір, тому що я ще не натиснула на клавішу. Тепер Ви бачите, при кожному натисканні на клавішу змінюється колір рибки. Ми створили алгоритм, виконали практичну роботу і тепер нам необхідно це зберегти. Зберігаємо так, як і завжди. Файл, вивантажити на наш комп'ютер, зберегти і змінити його. Так, змінити. Ну що ж, я бажаю вам успіху у вашій роботі. А на сьогодні все. До побачення.